Привіт всім! Радий вітати вас знову на нашому каналі і запрошую вас знову подивитись відео, яке вам може принести невеличкі призи. Нагадую, зараз ми проведемо розподілення призів від соціальної мережі Slate в вигляді ваучерів на 1000 старслаксів для ваших гаманців під стейкінг на один рік. Відповідно, кожен може виграти той, хто додав свій гаманець, заповнив форму, додав свій нікнейм до форми і перший з п'яти напише комент під відео, коли побачить свій гаманець, випавший в розіграші. Все, що вам потрібно, це побачити гаманець в розіграші, який випав, ваш особистий, всі цифри, які ви вписали в формі, і відповідно одним з п'яти перших написати комент під відео. Коли адміністратор каналу підтвердить ваш нікнейм, що ваш гаманець є виграшний, він напише, що ваш гаманець підтверджено. Напишіть, будь ласка, в телеграмі до Бомбербоя для отримання вашого подарунку. Давайте пробіжимось бистренько по нашим новинам. На сьогоднішній день ціна Starslux 19,78.
Трастлайнів в нас вже 138 тисяч. Я замітив таку тенденцію, що вже доходить в тиждень створення нових транслайнів на десь порядка 2700 транслайнів. Тому ми ростемо, скоро буде 3000 транслайнів за тиждень. Це дуже добре. Тотальна ліквідність по токену StarSlux до інших токенів 252 тисячі плюс-мінус. На CBDC сейлі 24 stage 8,5 мільйонів токенів. Можна їх лочити зараз під 10% річних. Ну і відповідно отримати додаткові бонуси відповідно CBDC сейлу. 171 тисяча користувачів в Gold Eagle тапають Stardust і готуються до появлення в Gold Eagle додаткових можливостей для нарощування своїх бюджетів, своїх пулів в грі. Зараз ми розіграємо 5 ваучерів, визначимо переможців для 5 ваучерів, тобто виберемо 10 гаманців. На сьогоднішній момент в нас присутні 93 гаманця, вибачаюсь, 92 гаманця. Вони перетасовані і готові до розіграшу. Я до розіграшу готовий, тому пропоную починати. Визначаємо 10 потенційних гаманців. Перший є, другий, третій гаманець, Четвертий, п'ятий, шостий гаманець, сьомий гаманець, восьмий гаманець, дев'ятий гаманець, десятий гаманець. 10 гаманців ми визначили. Чекаю бажаючих в коментах, щоб підтвердити гаманець той, який випав. Кожен підтверджує свій. Відповідно, після того, як ви підтвердите, ми побачимо, ми звіримо ваші гаманці з вашими нікнеймами. Ми подаруємо вам ваучер. Наступний гаманець, останній 11-й, ми будемо визначати для отримання подарунку від Бомбербоя. Цей гаманець є. Так, ми забираємо наші 10 гаманців. З 11 теж. Копіюємо, щоб не втратити. Вони в нас є. Ну що, тепер йдемо визначати для 11-го гаманця подарунок. На сьогоднішній день ми маємо 1450 користувачів, які підписані на наш канал. Нагадую, що ми змінили назву каналу на Slate Fan Base для того, щоб зрозуміти, що цей канал можуть використовувати всі фанати соціальної мережі Slate. Кожен, хто хоче, може створити відео, залити його сюди в наш YouTube канал, поставити своє реферальне посилання, щоб використовувати відео для своїх рекламних цілей, для реклами свого аккаунту. Тому запрошуємо до співпраці, без проблем пишіть, допоможемо, виставимо. На сьогоднішній день вже є мінімум 2, а то й 3 відео в каналі від наших користувачів, наших підписників з їхнім реферальним посиланням. Тому канал Slate FanBase відкритий для співпраці. Нагадую, у нас 1400 користувачів, тому ми будемо розігрувати сьогодні 1450 старслаксів для 11-го гаманця. Останній виграш на минулому тижні у нас складав 1350 старслаксів. Ну що, я пропоную визначати, але давайте ще додамо додатково нам 10 тисяч бонусних 10 тисяч старслаксів, які ми додаємо постійно. Є. Ну що, пропоную визначати подарунок у вигляді 1450 старслаксів, або ж цей подарунок може бути подвоєний, або скасований, або переведений на наступний розіграш. Пропоную починати. Поїхали.
Ура! Вітаю! Цей виграш подвоєно. 1450 старслаксів для 11-го гаманця подвоєно, і це буде 2900 старслаксів. Вітаю переможця! Підтверджувати цей гаманець не потрібно. Ми, відповідно, перешлемо за допомогою нашого додатка Slate соціальної мережі користувачу на гаманець. Ну що, я вітаю всіх потенційних переможців і переможців наявних з цим хорошим днем. Всього найкращого, до наступних розіграшів. Дивіться нас в Ютубі. Пока-пока.